Нові супергерої, сюжет та секрети нового сезону, а також повернення івентів першої глави. Новий сезон вже тут, а разом з ним ціла тонна нового контенту, тому відео обіцяє бути дуже цікавим. Але перед початком, за традицією, поставте свій лайк, та якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити найцікавіше. Також приєднуйтесь до телеграм-каналу та діскорд серверу. Посилання буде в описі. Ну а я починаю. А почнемо ми з оновленої мапи. На півдні нашого острова розташувався будинок демона, а головним босом цієї локації став Дайго. Також у цій локації є одна дуже значна секретка. Під будинком є щось, що дуже схоже на рамки величезного порталу. Також біля цих рамок є скупчення невідомої енергії. Але поки ми на цьому не будемо загострювати увагу. Більше ми про це поговоримо в сюжетній частині відео. Наступна локація замінила Сіапорт, і зараз я кажу про Утопія Сіті. Чесно кажучи, цій локації така назва абсолютно підходить. Повсюду підстрижені газони та футуристичні будинки. Особисто мені Утопія Сіті подобається набагато більше, ніж Сіапорт. Тут же розташувалася ще одна секретка. Біля водоспаду можна помітити дивну на перший погляд голограму. Проте тут зображено сховище нульової точки. Ми таке вже могли бачити на івенті 8-го сезону першої глави, і більше воно не з'являлося. Проте зараз воно знову тут. Але про це ми знову ж таки поговоримо в сюжетній частині відео. Тому обов'язково додивіться до кінця. Академія Супернова розташувалася на півночі нашого острова. Невелика локація, де можна зустріти Хоуп, Джонса та самого Супермена. Сама ж локація за стилістикою дуже схожа на Утопія Сіті. До речі, кабінет Джонса один в один такий самий, як ми могли бачити на івенті 12-го сезону. Це доволі прикольна відсилка на минуле Джонса. Ну і раз це академія, то учні десь мають навчатися. Епіки, звичайно, про це не забули. І під цією будівлею можна знайти спеціальну кімнату для тренування навичок. Тут можна буде пройти спеціальний челендж, і якщо його успішно пройти, то вам дадуть багато класного лута. З основними локаціями ми закінчили. Тепер переходимо до не таких значних змін мапи. По всьому острову тепер можна знайти бункери супергероїв. Проте наразі невідомо, яку ціль вони будуть виконувати. Але скоріше за все, в майбутніх оновленнях вони відкриються, і все, що ми там зможемо знайти, це багато лута. Тепер по всій карті можна буде знайти монументи. Як я зрозумів, це такі собі боси, з яких випадає епічний лут. Змінили також летючий острів. Тепер там можна зустріти ще одного злодія цього сезону – Кору. З неї випадає медальйон, а також міфічна снайперка. Нова система рангів. Тепер у кожного гравця на протязі гри буде прокачуватися ранг. Прокачувати його можна за вбивство, а також за кожний круг бурі. Також на мапі будуть спавнитись спеціальні ящики з різними рангами. Чим вищий ранг, тим краще лут. Але якщо ваш ранг не співпадає з рангом на ящику, то відкрити його ви не зможете. От така от цікава механіка. Тепер поговоримо про новий лут. І тут його дійсно небагато. Здебільшого епіки повернули зброю з першого сезону 6 глави, але без новинок, звичайно, не обійшлось. Басове соло – рукавички, за допомогою яких ви зможете зносити все на своєму шляху, а також високо стрибати. В цілому непогана зброя, ставлю 7 із 10. Рукавички органи. Вони створюють певну зону, в якій гравцям наноситься величезний урон. Проте це все легко законтрити, тому 6 із 10.
Чого не скажеш про нові револьвери. Дуже скорострільні, а також у них є прикольний ефект slow-mo, який можна абузити для швидкого переміщення, якщо у вас закінчилась стаміна. Їм я точно ставлю 10 із 10. Hyper Blast, ще один скорострільний пістолет, теж непогано, 8 із 10. Spear Gun, гвинтівка, яка мені взагалі не сподобалась. Єдиний її мінус — це дуже повільна скорострільність, тому 4 із 10. А от нова снайперка мені сподобалась набагато більше. У неї гарний урон і як для снайперок гарна скорострільність, тому 7 із 10. Граблер Робіна. По суті, він заміняє звичайний граблер, тільки має більшу дистанцію, тому 9 із 10. Для мувменту саме те, що треба. Крипто. По суті, пес, а по факту зброя. Якщо вдало кинути кістку, то можна разом з будівлями і противника знищити. 8 із 10. Ну і сама найпотужніша зброя, яку епіки тільки могли додати, це спрайти Супермена. Мікрочели, які можуть стріляти лазерами з очей та давати 3 деша. І як на мене, це просто неймовірно. Ставлю їм 11 із 10. Уж занадто вони потужні. Ну що ж, думаю, зі змінами острова ми закінчили. Напишіть, як вони вам в коментарі. Від себе додам, що я точно очікував більшого, а не три змінені локації. Як мінімум, я очікував, що добра частина острова буде значно пошкоджена уламками зірки смерті, проте цього чомусь не сталося, хоча це було б логічно. Ну а в цілому я задоволений. Ну а ми з одного острова перестрибуємо зразу на інший. У OG першої глави почався новий, четвертий сезон. Нам оновили Battle Pass, і на відміну від третього сезону, на цей раз він в десятки разів краще. Чого тільки вартий новий скін прибульця. Ну і звичайно оновлена мапа. Було повністю зруйновано тюрму, більшу частину складів, де тепер з'явився величезний кратер, в якому розташувалася локація Dusty Divot. Також чуть-чуть дісталося тільтам та мотелю. Ну і з'явилася ще одна локація Risky Reels. Тепер, гуляючи по мапі, можна буде знайти візки. Дуже фанова штука, якщо грати з друзями. А от тепер офіційно. На мапі першої глави та майбутніх OG глав будуть проходити івенти. Це підтвердили самі епіки в трейлері до нового сезону. І якщо раніше про це ходили лише слухи, то вже зараз анонсовано дату першого івенту 26 липня. На івенті можна буде побачити той самий пуск ракети прибульця. Тому я думаю, що на щось новеньке взагалі не варто очікувати. З OG ми закінчили, а тепер переходимо до сюжетної частини відео. І зараз ви дізнаєтесь, звідки на острові взялись супергерої, до чого тут сховище нульової точки та що задумав Дайго. Почнемо з питання, а звідки взялись супергерої? Після знищення зірки смерті деякі її уламки впали на острів. Але один з уламків влучив прямо в активний портал світу демонів, після чого островом пронеслась хвиля невідомої енергії, схожу на ту, що пробудила демонів на острові ще в першому сезоні. Після цього у деяких людей острова з'явилася сила. До речі, не тільки жителям дістався такий дар, а й спрайтам, які тепер стріляють з очей і дають деш. Що ж, з цим ми розібралися. Тепер нам варто розібратися, яку роль зіграє Дайго та до чого тут сховище. Як ми вже зрозуміли, демони знову на острові. Про це свідчить сама поява Дайго. А хоча, Що якщо я вам скажу, що це взагалі не Дайго? Це скоріше демон всередині Дайго. Про це свідчать діалоги, які були знайдені в файлах гри. Там сказано, що Дайго жаліє, що так сталося, і те, що він піддається впливу демона, адже у нього немає вибору. Скоріше за все, це той самий демон, якого ми могли бачити в сюжетному сініматику. І зараз він задумав впустити на острів сотні демонів. Але як він це збирається зробити? Під будинком демона є дивна споруда, яка віддалено нагадує форму портала. Масло в вогонь підливає і якась дивна енергія цієї споруди. Та той факт, що якщо прислухатись, то можна почути якесь шепотіння. На жаль, я взагалі не можу розібрати, що воно значить. Але якщо ви якимось чудом зрозуміли, що там, то напишіть про це в коментарі. І якщо демони все ж таки вилізуть з порталу, то це буде в десятки разів масштабніше, ніж це було за весь час, що становить величезну загрозу для острова. Але до чого тут Кора? Так, в сюжет Фортнайту повертається такий персонаж, як Кора. В другій главі вона була агентом уявного порядку, і після його краху вона зникла. Яку на цей раз роль вона відіграє, наразі не зрозуміло, адже як агент може відноситися до світу демонів? І здається, на цей привід у мене є пару теорій. Раніше я казав про сховище нульової точки, яке ймовірно знаходиться десь в глибині острова, адже її голограму вже можна побачити. І що якщо Корі потрібно буде туди проникнути, щоб щось звідти вкрасти? Це може звучати логічно, чи не так? Адже в сховищі, окрім нульової точки, знаходиться абсолютно вся зброя, яка є в грі, і періодично вона повертається на острів. Або ж другий варіант. Корі треба буде якимось чином провести туди Дайго або демонів в сховище, щоб вони знатно підживилися енергією нульової точки і вже остаточно захопили владу над островом. А взагалі важко скласти хоч якусь теорію щодо неї, адже вона як персонаж толком не розкритий. Але якщо у вас є якісь теорії, то я з радістю прочитаю їх в коментарях. Але я все ж таки сподіваюся, що Чарлі Вен це виправить і краще її розкриє. Ну що ж, а на цьому в мене все. В цілому старт сезону видався цікавим, як на сюжет, так і загалом на контент. Якщо вам так само є що сказати, то ласкаво прошу в коментарі. Буде цікаво прочитати. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, та якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити найцікавіше. До зустрічі!